Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову.
Welcome to Ukraine.
Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову.
А ось тепер слухайте важке запитання. Як називаються умовні знаки, якими передано на письмі звуки мовлення? Молодці!
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по-кленовому шумлять.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, серце ніжно і плагідно збережу я мову рідну.
Радійте мові, діти, це більший скарб у світі. Радійте їй, вчайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Молодчинка.
Буква до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Мова лине, солов'їне, хто вас забуває, а у грудях є серденько, а лиш камінь має.
Як ту мову нам забути, котру учила наших ненька коловила, ненька наша мила. У цій мові нам читала, нам казки казала, у цій мові нам минувшість нашу відкривала.
От тому плекайте, діти, свою рідну мову. Вчіться ладно говорити свою рідну слово.
В радості, а чи в журбі, ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Рідна мова, колискова, материнська рідна мова, мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
Перейшов усі світи я. Є прекрасним, бо багато. Але першою, як мати, налаштує. Ти велична і проста. Ти стара і вічно нова. Ти могутня рідна мова. Мова пісня колискова. Ой, яка чудова, світла і багата, моя рідна мова. Мами і тата, мама і тата, дідуся і бабусі. Що краще знаєш, що краще навчуся.
Так, а тепер я хочу, щоб ви мені назвали голосні звуки, які ви знаєте.
А, У, О, О,
І, І, Е. Так, молодці. Рослина лікар, рослина символ, рослина легенда, одвічний символ України – калина. А як називаються ті пісеньки, під які мама заколисує дитятко? Колискова, молодці. Як називаються квіти, дивіться, квіти, листя, гілки, сплетені у коло і одягнути дівчаткам на голову? Віночок, молодці. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене народу мова українська чудова, своя материнська мова.